Ой, у лузі червона калина похилилася. У мене муж, чоловік АТО, син військовий. Коли ми дізналися, почули, що над ними знущаються, що їх забирають, що знущаються над жінками військових, то ми прийняли рішення виїжджати. Він мені був як батько. Я його дуже любила. Але так трапилось, що від любві до ненависті один шаг. <laughs> Як то так. Він перейшов на сторону російських. Все. А я за Україну.
Ми стали, можна сказати, як сім'я. Ми часто зустрічаємося, нас люблять тут, завжди кличуть, дзвонять. Якщо щось смачненьке, тіть Тоня приготує, особливо свої пиріжки, вона завжди дзвонить. Ми завжди збираємося і бігом сюди на пиріжки.
Дуже вони нам подобаються. Надіємося, що будемо далі спілкуватися, кличемо їх до себе на море.